Тарас – звичайний хлопець. Вдень він, як і його однолітки, на навчанні, а потім хлопець працює барменом. Починати, каже, треба з малого, щоб досягнути більшого.
В майбутньому планую відкрити свій ресторан. Треба починати з простої професії, щоб зрозуміти, як все складається. Спочатку простий барменом, потім хочеться адміністратором залу. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть, так.
2 роки тому Тарасу почав докучати постійний головний біль. Мати думала, причина перевтома. З літа біль вгамувати не могли навіть знеболювальні. Тоді пішли до лікаря. Те, що почули, шокувало.
Тарас сидів переді мною, я сиділа так за ним. І лікар до нас говорить: ви знаєте, у вас є проблема і дуже велика проблема. У вас пухлина головного мозку.
Ціна життя – три операції, яких в Україні не проводять. Одну Тарас вже пережив в Угорщині. Коли буде остання, то зможе забути про свій діагноз, як про страшний сон.
Тут діагноз є десь, ну, сприятливий, тому що пухлинка та, що в нього є, вважається, ну, як доброякісною, в принципі. Але єдине, що її місце розташування є при всіх життєво важливих центрах. Тобто з місцем не пощастило в даній ситуації.
Тарас та його рідні отримали надію, тому одразу почали збір коштів.
Він має таку насправді силу волі, що от він не показує, що в нього є, він завжди веселий і ми дуже почали зразу підключатися, допомагати і запропонували в університеті збір коштів. І зараз другий раз теж таке пропонуємо, і просто зараз хочемо розширити по факультетах збір коштів.
Хлопці та дівчата вже зібрали 20 тисяч гривень. Та цього недостатньо. На дві операції необхідно 20 тисяч євро. Сім'я хлопця просить усіх небайдужих долучитись до збору коштів. Оперуватимуть хлопця 6 березня в угорському місті Дабертон. Ірина Панчишин, Ольга Євстігнєєва, Андрій Андрух. Головні новини Львова.